З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, Ісус Христос, Він насправді дає свободу, дає зцілення, звільнення. Але чому так багато людей, приходячи до церкви, надалі нещасливі? І знаєте, в мене теж таке було. Я вже була в церкві, я дивилася на людей, які вони щасливі, а я навпаки себе погружала в щось, я навпаки себе докоряла. І ця віра, знаєте, вона перетворюється вже потім в релігію. Немає цієї істинної віри, яка очищає, омиває, яка дає свободу і дає радість. І коли в мене відбулося таке покаяння з усіма тими гріхами, які були десь затайоні в серці моєму, тоді я по-істинному отримала цю свободу, отримала радість. Ти виходиш і ти бачиш, як зовсім по-іншому світ виглядає. Ти маєш радість з простих речей. Господь повертає тобі це щастя. І люди, які бувають навіть в церкві і десятками років віруючими, вони втрачають уже цей фокус. Уже Господь не сів на, на, на престолі серця, уже щось інше. Гріх, можливо, відійшли вже, можливо, втратилась перша любов, або навіть і не пізнали її. Тому пізнати Господа ми маємо також будувати такі особисті відносини з Господом, відкривати своє серце, пізнавати його, прагнути пізнати Господа, відкрити перед Ним серце, щоб Господь воцарився. Це є такі особисті відносини, коли ми приходимо на молитву, коли ми відкриваємо серце, свої страждання, свої переживання Богу, приходимо до Нього, і тоді Господь дає свободу. І ви знаєте, багато людей говорять, що та я вірю в Бога, в мене віра в душі, я вірю, що Він є, але я не буду нікому чого розказувати. Знаєте, Господь говорить, нехай світить ваше світло перед людьми так, що вони, бачачи ваші добрі діла, славили Отця Небесного. Він показує, що ми будемо сіяти, і це неможливо сховати, що ми пізнали Бога. Це неможливо відрізнити. Ті люди, які говорять, та мене віра в душі, і я не буду нічого нікому говорити, нав'язувати, вони насправді не пізнали Бога. Їхня віра – це релігія, їхня віра – це Вавилон, це бісівська віра, але це ніяк не віра Христа. Ті люди, які по-справжньому пізнали Господа, їх, їх можна одразу від, відрізнити. Але потрібно турбуватися завжди про своє серце, щоб воно було чисте, щоб ми були перед Богом з сокрушеним серцем, тому що з часом воно може перетворитися все в релігію. І релігія Бога, вона не влаштовує, йому потрібна істинна віра, коли Господь царствує в нашому серці. Тому прийдіть до Ісуса Христа.